Привіт, стривожені, занепокоєні, але незламні українці. З вами Віктор Андрусів і будемо робити нашу аналітику. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву і специфічну тему – це гарантії безпеки для України. І я скажу вам тезу, яка викличе у вас велике здивування. Найбільше від того, що Україна може вступити в НАТО або отримати гарантії безпеки, може виграти Путін. Так, той самий Путін, який, власне, і починав своє СВО через те, щоб ми ніколи не вступили в НАТО. Ну, тепер поговоримо трошки детальніше. Ситуація зараз – це розмови про перемир'я. І, в принципі, у нас всіх десь вже є розуміння, що це перемир'я буде десь виглядати ось в такому вигляді, як сьогодні виглядає лінія фронту. Фактично, це те, про що ще з 23-го року говорило багато аналітиків, в тому числі і я, що найбільш реальним сценарієм завершення війни в Україні є так званий корейський сценарій. Що це за сценарій? Хто не знає, в Кореї, коли була війна, то сторони теж довго не могли перемогти один одного. Сеул, столиця Південної Кореї, 4 рази переходив з рук в руки. Зрештою, сторонам довелося визнати, що вони не можуть перемогти в цій війні, тому що за Північну Корею вписався Радянський Союз і Китай, ну а власне за Південну Корею воювали так звані війська ООН, а саме американські війська. Війна завершилася фактично тою ж самою лінією, з якої десь почалась, але з одним важливим моментом. Південні корейці не підписали цього перемир'я. Замість них це зробив американський генерал Вейн Кларк. Це теж дуже сильно нагадує те, що зараз відбувається, зокрема в частині «а давайте ми визнаємо Крим, але ви можете його не визнавати». Тобто Штати можуть визнати Крим, а Україна може з цим не погоджуватись. Фактично щось схоже на те, що американці підписали перемир'я без південних корейців. Тим не менше, перемир'я це вже має 70 років, і ситуація досить стабільна, от, хоча завжди є ризики, що вона зміниться, тому що мирний договір так і не був укладений. І наша ситуація з вами дуже сильно на це схожа. Єдина відмінність полягає в тому, що південні корейці таки свої гарантії отримали. На їхній території перебувають американські військові бази, і навіть якийсь час зберігалася ядерна зброя, а можливо ще і сьогодні продовжує зберігатись на випадок нападу Північної Кореї. Аналогічно, Північна Корея виживала і підтримувалася довгий час завдяки Радянському Союзу, а пізніше завдяки партнерству з Китаєм, завдяки якому вона все ще там якось тримається на плаву. Що спільного чи відмінного в цій ситуації для нас?
Що таке безпекові гарантії для нас? І чому вони вигідні Путіну? Ну, давайте чесно, якщо буде підписане перемир'я, а Україна не отримає жодних безпекових гарантій і не може вступити в НАТО, то що ми з вами маємо робити? Правильно, ми з вами будемо готуватися до нового вторгнення Путіна. Ми будемо будувати фортифікації, ми будемо розвивати своє озброєння, свої збройні сили і ракетні програми, які, можливо, нарешті будуть запускати ці ракети аж вглиб Росії і не тільки до Москви. І наші дрони будуть міцніти і летіти далі, і взриватися гучніше. І все це будемо ми змушені робити, тому що ми будемо розуміти, що єдиний спосіб вижити – це вміти себе захистити. Фактично Путін за таких умов отримує просто озброєну до зубів країну в себе під боком, яка ще й має амбіцію повернути свої території. Більше того, враховуючи те, як він оголосив своє СВО, то нам теж буде нескладно, коли ми будемо достатньо для цього готові, оголосити в такий самий спосіб повернення, до речі, законних, не на історичній основі своїх земель і не на іншій бредятині, яку там гнав Путін. У нас є для цього дійсно всі підстави навіть за міжнародним правом. Тому фактично Путін, який не хоче цих гарантій для України, залишає нам тільки спосіб готуватися до постійної війни з ним. А йому, відповідно, теж конкурувати з нами і намагатися цього уникнути. Якщо б ситуація була іншою і Україна вступила в НАТО або отримала безпекові гарантії, то тут ми би не були вже достатньо вільними робити і діяти в такий спосіб. Тому що якщо ми члени НАТО, то ми б з вами були змушені погоджувати будь-які ризики військові з іншими країнами, оскільки це потенційне втягнення теж їх в війну. Аналогічно і з безпековими гарантіями. Якщо якісь країни нам їх надають, то просто добровільно вирішити, що ми там запускаємо якісь військові операції, ми не зможемо, оскільки інакше ми ці гарантії втратимо. І зрозуміло, що це набагато вигідніше для Путіна, чим те, що я говорив перед цим. Але Путін значною мірою сам себе загнав в цю пастку. Коли він оголосив СВО проти вступу України в НАТО, він думав, що він нас тут швидко захопить і все вирішить, але не так сталося, як гадалось. І тепер, розуміючи, що так було би навіть вигідніше йому, а я думаю, що він це розуміє, він просто в пастці, в якій він це не зможе озвучити. Хоча однозначно він розуміє, що це була би фіксація якихось, в тому числі, його завоювань і його втрат, в тому числі, це зафіксувалося би на роки вперед. Тому що ми з вами чудово знаємо, наскільки бояться наші західні партнери можливої Третьої світової і наскільки вони в принципі бояться Путіна. Фактично гарантії – це дійсно правильний, хороший спосіб вирішити цю війну принаймні на тривалий час. Вирішити, на жаль, можливо, не так вигідно для нас, але у всякому випадку ми будемо трошки спокійніше спати і будемо трошки впевненіше себе почувати з точки зору підтримки, яку нам мають надати. В іншому випадку на нас лягає трошки більше зусиль з підготовки і готовності захищати свою країну на всіх можливих рівнях. Але ця дилема, яка існує вже сьогодні, тому що вже сьогодні розпочалися всі ці розмови про перемир'я, вона ще не є дилемою сьогоднішнього дня. Тому що станом на сьогодні Путін бачить рішення в іншому. Він вірить, що він може розбити наші сили, що ми виснажимося, фронт рухне, і йому не доведеться обирати між одним і другим. Не буде ні вступу України в НАТО, ні можливості України мілітаризуватись. Тому станом на сьогодні Путін продовжує обирати саме це рішення. Але я переконаний, і там багато аналітичних даних і інших даних, якими я працюю, вказують на те, що десь ближче до листопада Путін уже не буде так думати. І ця дилема щодо того, що йому краще, буде більш для нього реалістичною. І він в роздумах про перспективні переговори буде вирішувати, на що йому краще зголоситись. А нам в будь-якому випадку підходить будь-який варіант, тому що у нас один варіант кращий – це вступ в НАТО, а інший нормальний – це коли ми будемо готові з ним до війни. Бо зрештою Путін і Росія мають заплатити за всі злочини, які вони вчинили. Все буде добре, бережіть себе і вірте в Збройні Сили України.